Шановні телеглядачі, ви дивитесь християнську телепрограму «Питання вічності». Продовжуємо розпочату у попередніх передачах розмову про духовні якості християнина. Сьогоднішня тема буде цікавою і корисною, а також необхідною для нас. А говоритимемо ми про довготерпіння, тобто про таке терпіння, котре є надзвичайно довгим. Ми живемо в такий час, коли усі поспішають, не можуть чекати, не можуть вислухати, вибухають гнівом ще до того, як їх встигнуть, так би мовити, дістати заживе. Батьки не мають терпіння пояснювати дітям, діти не мають терпіння вислухати батьків. Але Господь вважає довготерпіння необхідною чеснотою християнина і плодом його духовного зростання. Хто ж є прикладом довготерпіння і що є його джерелами? І що може отримати від Бога людина, котра є довготерпеливою? Про це та інше далі у програмі.
Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, хто дивиться нас. У християнській телепередачі «Питання вічності» ми продовжуємо розглядати біблійні істини, які є найважливішими для людини на землі, адже через їхнє сприйняття кожен може успадкувати життя вічне у Божому Царстві. В сьогоднішній передачі у нас буде продовження теми про духовні якості християнина. Справжній християнин не той, хто себе таким вважає, а саме той, у кого в житті проявляються ті духовні якості, які ми і розглядаємо. Ми вже говорили в минулі рази про любов, радість і мир. Наступною рисою є довготерпіння, якого, на жаль, бракує людям і яке, погодьмося, потрібно кожному із нас. Звичайно, кожен із нас погодиться з тим, що Бог є довготерпеливий. В Біблії неодноразово можемо про це прочитати. Ось деякі місця Писання. Господь, Господь Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Ти Бог милостивий та милосердий, довготерпеливий та многомилостивий, і ти жалкуєш за злом.
Без сумніву, скільки терпить Господь, ніхто із людей не може так терпіти. Що таке терпіння? Що мається на увазі під цим словом? По-простому можна висловити так: терпіти – це з любов'ю переносити заподіяне кимось зло. Безперечно, люди чинять велике зло перед Богом, і Він довго терпить все. Дай би нам, людям, владу, ми би, напевно, вже давно покінчили з цим світом, з цим людством. Однак Господь добрий і милостивий, як ми читали, Він не звершує відразу ж суд, а терпить людині, не бажаючи її загибелі, але щоб вона відвернулася від свого беззаконного життя. Ось що читаємо. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулись до каяття, а довготерпіння Господа нашого вважайте за спасіння. Тому озброїмося тією думкою, що коли люди чинять зло, ні в якому разі не означає, що Господь це не бачить або ж не може застосувати ніякі міри покарання, чи Він несправедливий. Зовсім ні. Він милує людей і довготерпить їм, не бажаючи для них осудження, але чекає, коли вони спам'ятаються і навернуться до Нього. Однак ми повинні чітко знати, що людина не може завжди ігнорувати Божою милістю, Його довготерпінням. Або погорджуєш багатством Його добрости, лагідності та довготерпіння, не знаючи, що Божа добрість провадить тебе до покаяння. Із прочитаного бачимо, що Бог проявляє свою доброту до грішника, довготерпить його. Однак, якщо він не залишить свої гріхи, не перестане їх чинити, то він збирає на себе гнів і справедливий Божий суд. Дуже недобре, коли людина, користуючись Божим довготерпінням, нехтує, мовляв, Бог довготерпеливий, Він і так мене помилує, а поки я можу робити те, що я хочу. Наскільки Бог милостивий, Він настільки і справедливий, і покарає грішних за їхнє беззаконня. Яскравий приклад для цього є всесвітній потоп. Вони колись непокірливі були, як їх Боже довготерпіння чекало за Ноєвих днів, коли будувався ковчег, що в ньому мало, цебто вісім душ спаслось від води. Люди за часів Ноя були дуже грішні, всі, окрім нього і, напевно, його сім'ї, ходили своїми злими дорогами. Бог прийняв рішення знищити все. Він міг це зробити відразу ж, в одну мить, якось відокремити Ноя і погубити всіх, однак він цього не зробив. Господь наказав Ноєві будувати ковчег. На будівництво цього великого корабля пішло, напевно, багато років. Люди через будівництво ковчега і проповідь Ноя були попереджені про Божий суд. І в цьому виявилося Боже довготерпіння. Цим людям була дана можливість спастися. За часів будівництва кожен мав можливість повірити Ною, перестати чинити зло або ж попроситися до ковчега, приготовити собі в ньому місце.
Однак, як бачимо, люди, напевно, проігнорували цим, можливо, не повірили, напевно, продовжували далі грішити. Коли був завершений ковчег і всі звірі у нього увійшли, час Божого довготерпіння закінчився, і на землю прийшов потоп, і люди були покарані за своє зло. Ця історія є прикладом для всіх нас. Якщо ми не слухатимемося Бога, а будемо грішити, ігнорувати, ігнорувати Його милосердям і довготерпінням, час Божого спасіння стосовно нас закінчиться, і тоді справедливий Бог буде суддею людини. Нехай Господь допоможе кожному із нас скористатися цим Божим довготерпінням, яке і направлене для нашого спасіння. А зараз поговоримо про наше терпіння. У нас може виникнути питання, чому так часто нам не вистачає терпіння, ми не можемо стерпіти в тих чи інших ситуаціях. Звідки взяти силу для терпіння? Що є його джерелом, зарядкою, підживленням? Прочитаємо таке місце священного Писання. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усіляке випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. З прочитаного бачимо, що терпіння береться через випробування нашої віри. В іншому місці Писання читаємо щось подібне. Хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід. На перший погляд це може здаватися дивним, але прочитані місця із Біблії недвозначно вказують, що саме через утиски, скорботи і випробування береться терпіння. Як це зрозуміти? Як ми говорили, терпіння є перенесенням якогось зла, можемо додати різних труднощів, лиха, невдач, проблем і так далі. Коли у нас усе добре, як ми можемо дізнатися, що ми терпеливі? Нам може здаватися, що у нас багато терпіння, але це неправильний висновок, адже терпіння не застосовується щодо добра, і в таких умовах його не потрібно, бо логічно немає чому й терпіти. І взагалі в такому випадку ми не можемо набиратися досвіду, зростати в терпінні, бо немає для цього умов. Терпіння потрібне в таких випадках, коли в житті щось не так. І якщо настає якась трудність, ось тоді все і виявляється, чи ми маємо терпіння, як воно себе проявляє, настільки його у нас вистачає. І якщо ми бачимо, що в тій чи іншій ситуації ми не стерпіли, значить нам бракує терпіння. Ці певні обставини якраз же і виявили недостаток нашого терпіння. Тоді ми вже знаємо себе, свій стан і можемо приймати міри, аби стати інакшими.
А по-друге, через труднощі, коли ми їх проходимо, наше терпіння стає все сильнішим. Коли в нас виникає декілька разів підряд важка ситуація, то, можливо, в перші рази буде важче, але потім ми звикаємо і все це легше переноситься, і тим самим терпіння в нас виробляється, зміцнюється, збільшується, стає досконалішим. Наприклад, якщо ми довший час піднімаємо одну і ту ж вагу, в перші рази буде важко, але після багатьох тренувань все легше і легше, а тим самим вже легше буде підняти і щось важче. Так і щодо терпіння, перенісши якісь менші труднощі, нам вже легше буде переносити більше. І наше терпіння повинно настільки випрацьовуватися, щоб, як ми читали, воно мало досконалу дію. Що це може означати? Щоб у нас не було навіть всередині, у нашому серці найменшого нарікання, незадоволення, злоби, гніву, образи. Наприклад, нас образили несправедливо. Ми цій людині нічого не відповіли, здається, ми стерпіли, не віддавши їй злом за зло. Але якщо ми зробили це, стиснувши кулаки і зціпивши зуби, а в думках стосовно неї всілякі погані думки, то це таке ніби й терпіння не має досконалої дії. Правильний стан, коли людина молиться за своїх кривдників, не допускає в серце поганих думок, старається все покрити любов'ю. Джерелом сили нашого терпіння є наша спільність з Господом. Ісус сказав, що без Нього ми не можемо робити нічого. І Він навів ілюстрацію, що галузка тільки тоді може приносити плід, коли вона буде на дереві. Якщо галузку відділити від дерева, ніякого плоду не буде. Терпіння – це плід нашого духа, і тому він проявлятиметься тоді, коли ми будемо в єднанні з Господом, як галузка з деревом, звідки ми і будемо черпати сили для нашого терпіння. Наше єднання і спільність із Богом може відбуватися в наших молитвах. Також підкріпленням нашого терпіння можуть бути приклади інших людей. Читаємо. Візьміть, браття, пророків за приклад страждання та довготерпіння. Вони промовляли Господнім ім'ям, отож за блаженних ми маємо тих, хто витерпів. Життя інших людей може нас надихати на добрі вчинки. Ми живемо в демократичній країні, де є свобода слова, віросповідання. В багатьох країнах цього немає, і є місця, де християн переслідують. Там вони переносять великі труднощі, страждаючи за свою віру. Такі новини можуть бути навіть докором для нас, адже вони таке терплять, навіть загрозу для свого життя, а ми не можемо стерпіти якісь дрібниці. Чи, скажімо, є країни, де люди голодують, а ми вже виявляємо незадоволення, якщо у нас чогось є менше, ніж в інших. Варто кожному із нас глибоко над цим задуматися.
І, звичайно, якщо ми не будемо наповнені любов'ю, у нас не може бути і терпіння, бо саме любов довготерпить, як ми читаємо. Любов довготерпить. Саме коли людина любить, тоді може стерпіти ближньому. Якщо немає любові, то можуть проявлятися погані почуття. Любов є також плодом духа, і все це між собою пов'язане, як всі пальці на одній руці, кожен має свою дію, так само оці якості залежать одна від одної і потрібні нам, і без них ми не можемо бути справжніми християнами. Звичайно, що наслідки довготерпіння або ж нагорода за довготерпіння чудова. Біблія заохочує нас довготерпіти і вказує нам на результати терпіння. Першим наслідком терпіння, який ми можемо назвати, є спасіння душі. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. Коли людина стає християнином, хоче служити Богові і у вічності бути в Царстві Божому, їй не обійтися без терпіння. Тому що у слідуванні за Господом вона може зустріти різні труднощі і насмішки, переслідування, зневаги. І все це треба пройти з терпеливістю. І то, як ми читали, витерпіти, залишитися вірним Богові потрібно до кінця. Через терпіння ми отримуємо і те, що обіцяє Господь. І терплячи довго отак, Авраам одержав обітницю, бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю чинити й прийняти обітницю. Ми прочитали про Авраама, який може бути нам прикладом в терпінні і отриманні Божої обіцянки. Бог обіцяв Аврааму сина, коли йому було більше як сімдесят років. Йшли роки, сина не було, однак Авраам вірив і чекав здійснення обітниці. І коли йому було сто років, аж тоді в нього народився син, і виповнилося те, що обіцяв Бог. Понад двадцять років Авраам цього чекав, і через його віру і довготерпіння було здійснено те, що і було обіцяне. Є й інший приклад про Йосипа, одного із патріархів ізраїльського народу. Коли він був ще біля батька свого, йому снилися сни, які мали значення, що його брати йому поклоняться. Браття не любили Йосипа, хотіли вбити, однак не зробили цього, а продали його в рабство в Єгипет. Йосип був рабом, потім невинний потрапив до в'язниці, але Бог його не залишив, а чудним чином вивів з неволі, і він став правителем Єгипту, другим після фараона. Пройшли роки відтоді, коли Йосип мав сни, скільки йому прийшлось витерпіти, однак все закінчилося добром, і його брати, котрі вчинили з ним таке, поклонилися йому. Все відбулося так, як він і бачив у своїх снах. Ще одним прикладом із Біблії для нас є Йов. Ось що можемо прочитати. Ви чули про Йовове терпіння та бачили Господній кінець його, що вельми Господь милостивий та щедрий.
Йов був дуже праведною людиною, такого як він не було в той час на цілій землі. Він був багатий, мав велику сім'ю і в один день через різні лиха втратив все багатство і загинули всі десятеро його дітей. Все це зробив сатана, перед тим доказуючи Богові, що Йов вірний йому саме через те, що Бог його так благословив. І коли Господь дозволив дияволу забрати все його майно, а потім і здоров'я, Йов все одно залишився вірним. І хоча йому говорила його жінка, що він зневажив Бога, і друзі йому його йому докоряли, що, напевно, він грішив і через те його настигли такі нещастя, Йов витерпів, і в кінці Бог його так благословив, що в нього в два рази стало більше багатства, і з нього, і знову у нього народилося десять дітей, і останні його дні були ще кращі за перші. І, звичайно, через все це диявол був посоромлений, а Бог прославлений. Тому, коли ми терпимо і особливо переносимо несправедливість, Богові це до вподоби, і це ніколи не пройде безслідно для нас. Бо яка похвала, коли терпите ви, як вас б'ють за провини, але коли з мукою терпите за добрі вчинки, то це вгодне Богові. Бо на це ви покликані, бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. А коли терпимо, то будемо разом також царювати. Ісус Христос постраждав, невинний терпів різні насмішки, і коли ми, Його послідовники, терпимо подібно як наш Господь, то як ми читали, коли ми страждаємо з Ним, терпимо зневаги за Його ім'я, то Слово Боже гарантує, що будемо із Ним царювати. Все минеться, тільки би ми перейшли з терпінням через оце все. Нехай Господь покаже нам більше, які великі благословіння заховані в терпінні, і допоможе нам бути терпеливими і отримати благословіння від Господа і на землі, і бути з Ним у вічності в Царстві Божому. Сьогодні ми говорили про ще одну духовну якість справжнього християнина – довготерпіння. Ми говорили також про Боже довготерпіння, що Бог не бажає, щоби хтось загинув, а тому довготерпить людям, чекаючи, щоб вони прийшли до покаяння. Можливо, дехто із нас, шановні друзі, живе грішним життям, і вам здається, що у вас все добре, а може це Боже довготерпіння щодо вас? Ми повинні чітко знати, що так довго не буде. Якщо ми будемо ігнорувати Божим довготерпінням, то ми робимо гірше самі собі. Бог є люблячий, однак Він є і справедливий. По любові до нас, заради нашого спасіння, Він віддав на смерть свого однородженого Сина, який помер на хресті за наші гріхи, щоб через нього ми отримали вічне життя. Тому якщо ми відкинемо Божу любов, проігноруємо Його милосердям, будемо продовжувати грішити, Він як справедливий суддя осудить нас. Тому поки маємо такий добрий час, період Божого довготерпіння, звернімося в щирій молитві до Бога з покаянням, присвятімо Йому своє життя, не ігноруймо Божою благодаттю та милосердям. Бажаю вам Божих благословінь і на цьому прощаюся із вами. До наступних зустрічей.
Це була християнська телепрограма «Питання вічності». Перед тим, як попрощатись, нагадуємо, що ви можете дивитися наші передачі кожних першої та третьої неділь, щомісяця увечері. Слідкуйте за програмою телепередач. А до того телефонуйте нам за номерами п'ятдесят десять дев'ятнадцять в обласному центрі або сорок п'ять сто сорок вісім у Бурштині. А ось адреса, за якою можна надсилати запитання, відгуки чи побажання щодо наших передач. Телепрограма «Питання вічності», вулиця Міцкевича, двадцять вісім, місто Бурштин, Івано-Франківська область, сімдесят сім сто одинадцять. Запрошуємо вас відвідати богослужіння, які відбуваються за цією ж адресою. У неділю початок о десятій годині та для молоді початок о вісімнадцятій годині. Також щосереди і щоп'ятниці початок о дев'ятнадцятій годині. Нехай Бог допоможе усім нам бути не просто терплячими людьми, а довготерпеливими, такими, як хоче нас бачити Господь. До наступної зустрічі в ефірі.
Прости, Господь, якщо тепла не стало в моїх словах, коли журба прийшла. Люблю тебе і спраглими устами щоденно п'ю з твого джерела. Прости, Господь, якщо тебе образив, в пітьмі гріха душею я змілів. Люблю тебе, як не любив ні разу, і тим щасливий нині на землі. Я ж бо не був розп'ятий на хресті, лиш уявити можу твої муки, про них казатиму і дітям, і онукам, аби про тебе свідчили в житті.
Іду сьогодні, сповнений надії, чудовий край у вічні небеса. Мій шлях вузький, та все одно видніє, над ним безмежна сонячна яса. Тому й думки прозоряться, як роси, яріє в серці радості зерно. Дарма що літо переходить осінь, моя душа безсмертна все одно. Я ж бо не був розп'ятий на хресті, лиш уявити можу твої муки. Про них казатиму і дітям, і онукам, аби про тебе свідчили в житті. Прости, Господь, прости, Господь, за все мене прости, за все мене прости, чого й бува, не викажеш словами. Хай буде тільки віра поміж нами, любові неопалені мости. Прости, Господь, хвалу Тобі воздам, в молитві погляд зводжу я до неба, дивлюсь туди і думаю про тебе. За мене ти так тяжко постраждав. Отче Небесний, Ти віддав свого улюбленого однородженого Сина ублаганням за наші гріхи. Він прийняв ганебну смерть за всіх людей. Я хочу осягнути Твою любов. Допоможи зрозуміти і прийняти цю голгофську жертву. Прости, що так довго йшов до Тебе. Прийми мене, навчи любити і служити Тобі. Стань моїм Господом і Спасителем. Я ж бо не Розп'ятий на хресті, лиш уявити можу твої муки. Про них казатиму і дітям, і онукам, аби про тебе свідчили в житті.